Всім привіт!
З вами Недоінфлюенсери.
І сьогодні, як ви можете побачити, ми знаходимося на кухні, а це означає, що, Віка?
А це означає, що вас чекає другий випуск нашого кулінарного шоу. Вау.
Ну, Віка, треба щось таке сказати, щоб знову залетіло на сик на вісімнадцять тисяч.
Да.
Шортс.
А, точно, треба якийсь лайфхак. Я не знаю ніякого лайфхака цього разу.
Ти, ти сьогодні не підготувалась?
Не готова. У мене навіть немає якихось крутих штук з Аврори. Сьогодні ми будемо готувати по нашому авторському рецепту шаурму. Та-та-та-та-та!
Ту-ту-ту-ту. Ми купили суперфіле м'яса стегна у гроші. І за двісті вісімдесят шість грам ми заплатили п'ятдесят одну гривню сорок вісім копійочок.
Цей е, соус, я повторюю ще раз, авторський, це просто чисто моя придумка, додумка.
Так, сьогодні попробуємо.
А всі, хто хочуть мене засуджувати, напишіть, будь ласка, тоді коментар.
До речі, молокі. <laughs> До речі, Віка використовує йогурт фірми Молокія. А хто не знає, Молокія – це моя найулюбленіша, е, е, це що це? Найулюбленіше виробництво молочних продуктів в Україні. Я обожнюю Молокію.
А ще я дуже рада, що саме Молокія спонсор показу, тому що це Тернопільщина. Це Тернопільщина, такі там діти, такі там люди.
Да. Угу. Я, до речі, ніякі інші йогурти, крім молокіївських, не п'ю. Угу. Отакое от кіно. Тому що е, в них менш солодкі вони, а я ненавиджу солодкі йогурти. Я взагалі не дуже люблю йогурти, але Молокія мене підкупила.
Я взяла дві ложки йогурту, насипаємо сіль. Бібіді-бобіді-бум. В йогурт я додала сіль, зараз додаю суміш перцю італійського. Взагалі, суть, як мені здається, тут, що просто додати свої улюблені спеції. Але я скажу, що я додаю. Я додаю сіль, перець, хмелі сунелі і перець червоний.
О.
І перемішуємо.
А поки ми працюємо, е, напишіть нам в коментарях вашу улюблену страву для приготування. Тобто, навіть якщо це яєчня, це теж рахується. До речі, якось Клопотенко сказав, що люди, які вміють приготувати сирники, вони можуть приготувати все на світі.
Тако.
Ну, тому що, ну, нормальні сирники приготувати це нелегко.
Ну, це правда.
І я з ним погоджуюсь. Начебто здавалося, що там готувати, правда?
Угу.
Але ні, ніфіга.
Мені нравиться.
Може, ще солі?
М, Можна трошки, мені кажеться. Підписники не пишуть коментарі, а ми відео знімаємо. Що ми додаємо у курочку? Ми додаємо трішки солі. Да? Думаю, що трошки.
Да.
Трішки солі, робимо трішки магії над цим всім, щоб воно в нас все вдалося. Я теж перці додам, да?
Да.
А це воно про... Ні, щось не...
Ой. А чого я стою, власне?
А що, не можна постояти? Ми перчимо це все. Взагалі, я вважаю, що курку як хоч можна маринувати.
Конечно.
Хоч добавляй приправи, хоч не добавляй.
Рецепт буде в описі, якщо вам треба.
Так, я ще додам. А що це Віка хмелі сунелі?
Угу.
О, для смаження підходить. Я все додам.
Тому що і я від тебе шаленію.
Я
Гайтана класна.
Да. Ми, до речі, з Вікою вчора передивилися всі випуски Євробачення. І ока...
Ну, як всі випуски Євробачення.
Ну, України, України.
Всі, всі, всі виступи.
Виступи, да, я мала на увазі виступи, да, да, да. І оказується, ми годину просиділи за цим всім.
Але ми дійшли до такого висновку, що хто-хто, а Україна, як ніхто інший, да, у нас кожен рік різний концепт.
Експериментує. Абсолютно. У нас такі концепти. Спочатку виступала, господи, просто Світлана Лобода, а потім виступала Альоша. От просто порівняй.
А потім, прости господи, Ані Лорак.
Да.
Філе смажиться, помідорчик нарізаний.
А скажи, скільки ми ще помідори купили? Скільки зараз помідори коштують?
Тут десь п'ятдесят гривень за три штуки.
А ти що? А, да, щас. п'ятдесят три гривні тридцять п'ять копійок майже за пів кіла помідор. Да.
Сказати, що це сумно, нічого не сказати.
Сказати, да. Салат мікс соковита Україна. Ми купили за сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Лаваш вірменський за тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Ось так от.
По суті, вийшло дешевше, ніж шаурма. Вроді.
А я не знаю, скільки коштує.
Я, я теж, просто мені здається, що вона явно не по цей, не по дев'яносто дві гривні, як вийшло на брата.
Угу.
Друзі, суміш салатів помитий і готовий до вживання, але ми такому не віримо і все одно помиємо салат.
О, до речі, ще знаєш, деякі люди це ж соду додають, щоб воно відстоювалося. Потім через п'ять хвилин вони оцю штучку таку, там, де крутити треба, щоб типа воду зігнати.
А, ну я не можу їх засуджувати насправді.
Ні, я їх теж не засуджую.
<laughs>
Це абсолютно нормальна ця практика.
Води ми не жаліємо, миємо ми салат довго.
Знаєш, що нас захейтять.
Звісно, знаю. Бий мене своєю любов'ю.
Так, Вікусь, я думаю, що курочку можна цей знімати.
Окей.
Вона якраз лишнє це стече.
То я вже мажу соусом.
Давай. І так, курочка готова.
Соус мажеться. Я знаю, що нас дивляться гуру кулінарії, але я роблю, як чуйка каже.
Правильно.
Дякую. Так що нічого страшного.
Взагалі, хто як хоче, так і най готує. Я, до речі, ніколи в житті не робила шаурми. Ніколи.
Це твій дебют.
Да. Я тільки її їла, і то я їла тільки з- в, е, шаурму, яку робили друзі. Не покупну. А це велика ру- різниця. Бо друзям я довіряю, а покупній не дуже.
А я пару раз робила і не можу сказати, що всі були рази успішні. Пару раз робила так, що навіть траванулася.
Вже, ну, хочеться вірити, що це буде не цей раз.
Можна викладати салат.
А як його викладати?
Отак от, отут.
Ша, е, рядом.
Отак. Отак. Ага.
Далі, Віка, що?
Помідорочки.
На, зверху.
Да, зверху.
Я б сказала, знаєш, що це така шаурма easy-breezy.
Да, і дуже така на правильному харчуванні. Ні, ну звичайно, якби це було дуже правильне харчування, ми би стегно не, не смажили, а запікали, допустимо. Але ми спішимо, на жаль.
У нас <laughs> виявилося знову. А я думаю, що помідора забагато, може не весь класти.
Непередбачувані обставини. Ну, що я би сюди добавила трошки. Боже, а я ж така, така, Настя, дві буде мало, давай три купимо.
Тепер ми ставимо курочку.
Такі весняні кольори.
Да, до речі. Ну, курка у нас теж healthy, тому що вона не така, знаєш, вона чистої якоїсь обжарки такої.
Це... Да, і це як це його суперфілео. Знаєш, з м'ясом навіть не виникає питання, щоб ставити не все. Загортаємо. Я думаю, що я це виріжу, тому що мені не треба лишнього хейту. Я її отако завертаю, і Бог його знає, чи це правильно.
Ну, я теж пробую.
Да, звісно.
Два рукожопи зібрала. Не обіди.
Ну, чого зразу рукожопи?
Не обіди.
Те, що інші нас хейтять, не означає, що ми теж маємо їх слухати. Вже якщо навіть там падає трошки, то нічого страшного.
Йо, чого я лопнула у мене? У мене, у мене лопнула Віка, піпець. Як сказала, ось до.
Де?
Як сказала би моя Віта.
Так ти ж її зараз закрутиш і там все буде супер.
Все.
Ми їх скрутили і трошки обсмажимо. Готово.
Та-та-та-та! І так, розрізаємо. Ну так, я знаю, на бік просто розрізаю. Хоп. Хоп.
Будь ласка.
Вот. Просто easy breezy.
Пи- з пилу з жару.
Easy breezy. Що, пробуємо?
На.
Вона така м'ягенька.
Угу. Прям вообще, знаєш, як вата.
Угу.
Ні, я I like it.
Я теж. Це не кекс. Це явно краще, ніж кекс.
Ну, бо це як мінімум солоне. Mm.
Мені подобається.
Мені теж подобається. Ну що, ми приготували шаурму. Я задоволена.
Я теж. Більше, ніж.
Да, це було швидко по часу, в принципі.
Дуже швидко. Ми за півгодини управилися, якщо не менше навіть.
Ну да, да. Ну, а якщо чисто вообще посуду даже ще не мити, то ще можна зекономити час.
Так, рецепт в описі. Ми сподіваємося, вам це відео було як мінімум корисним, як максимум веселим.
Угу.
Ми вам дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки і коментарі пишіть.
Угу. <laughs> Угу.
Угу.
Угу. І чекайте нас знову.
Ми вам дякуємо і всім пока-пока.
Bye. Ой, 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 ой.
Хто любить румунську попсу, ставте лайк.
Вау, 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 вау.